Я дзвоню по 102 в поліцію Снятинську. Суддя не видає вже 11 днів. Не видає ні ухвали, нічого, ні справи, ні протоколу про розподілення йому справи. Ні дивитися справа, зареєстрована заява, значить, встановити факт шахрайства, злочину. Ну то я маю що, два рази їхати з Франківська 7 числа сьогодні, 18-го і до сьогоднішнього дня нема протоколу про розподіл справи. Що-що? Міліція не має нічого? Це майор говорить зі мною, та?
Вийдіть в коридор, будь ласка, з кабінету. Суддя вийшов.
А це ви мені кажете.
Ну то суддя вийшов, тут не можна знаходитися.
Та суддя нехай не виходить, він нехай дає документи. Чого він виходить?
Знаходитися не можна.
Не показує протокол, справи нема, не сформована.
Ви на мене не кричіть.
Це означає, що як передають справи? Як передають справу?
Ви на мене не кричіть. Ви на мене не кричіть. Йдіть почекайте в коридор.